Привіт, я Євген, я зварник, я навчаюсь на четвертому курсі в цьому навчальному закладі.
Я здобуваю професійні знання у Дніпровському вищому професійному училищі будівництва.
Саме електрозварник, бо це професія, в якій ти відразу бачиш результат своєї проробленої роботи та можеш зробити е, роботу над помилками.
Я завжди любив працювати руками, але мені потрібна була робота, де задіяний мозок. Коли я вперше побачив, як розплавлений метал під високою температурою перетвориться на міцний надійний шов, мене це дійсно захопило. Мої очікування: я прагну стати висококласним спеціалістом, чиї шви ніколи не підведуть, адже ми відповідаємо за міцність того, на чому стоїть світ. Зварювання – це і фізична праця, і точний розрахунок. Які якості потрібні? Не лише тверда рука, але й терпіння та дисципліна. Зварник мусить бути уважним до деталей, адже найменша помилка може коштувати конструкції і її надійності. І, звичайно, відповідальність за техніку безпеки. Це наше правило номер один. Але найцікавіше починається тоді, коли теорія зустрічається з практикою. Найбільше мене захоплює, коли ми вивчаємо нові види зварювання. Аргонодугове, напівавтомат. А найцікавіші моменти – це відчуття, коли твій перший якісний вертикальний шов виходить ідеально. Або коли ти ремонтуєш складну металеву деталь, даруючи їй друге життя. Це справжній кайф. Професійне зростання тут немає меж. Після отримання базової кваліфікації можна розвиватись у вузьких спеціальностях: зварювання під тиском, зварювання трубопроводів або навіть підводне зварювання. Також я брав участь у міжнародних конкурсах зварників, таких як у Чехії Golden Cup Linde дві тисячі двадцять п'ять та у Німеччині International Welding Competition дві тисячі двадцять п'ять. Як я бачу себе через кілька років? Фахівцем найвищого розряду, який працює на великих промислових об'єктах або, можливо, відкриває свою майстерню. Професія зварника – це стабільна і перспективна інвестиція у своє майбутнє.